Добрий день. Вашій увазі будинок на сто квадратів, повністю побудований по технології каркасно-дерев'яного будівництва. Саме такий будинок можна побудувати за двадцять п'ять тисяч доларів на сто квадратів. І неможливо побудувати дешевше з будь-якого матеріалу, окрім з дерев'яного каркасу. Він стоїть повністю на сваях. Як ви бачите, тут от стоять сваї. Повністю йде дерев'яна основа. Повністю стоять балки. Зашито повністю по кругу все це гідробар'єром. Потім у нас йде дах і бокові стіни клікфальц. А на цей раз замовники захотіли варіант клікфальцу саме трапеція. Їх там є декілька варіантів. Він такий от трошки перфорірований. Так от прикольно виглядає. От, маємо отаку конструкцію. Тут ми з цього, з цієї сторони вже почали робити монтаж дерев'яного фасадного планкену. От. Але це вже йде наступний етап. Наразі хочу показати, що входить у нас в каркас будинку. Значить, що ми бачимо? У нас повністю тут йдуть а, усі стіни. Отакі йдуть балки. Потім тут буде закладатись а, утеплювач. Це наступним також етапом. А на даний час от, будівництво самої коробки вже зроблено. Тобто повністю усе, що ми бачимо, це відноситься до каркасу. Оцей будинок разом з фундаментом, зі стінами, зашитим повністю по кругу отаким гідробар'єром. Тобто повністю зашито у нас бар'єром зашито і стіни, і дах, і підлога, і повністю зашито все деревиною. Цей дерев'яний каркас коштує двісті п'ятдесят доларів метр квадратний з матеріалами та роботою. Сюди входить і фундамент, і стіни, і дах. Тому якщо ви бажаєте побудувати будинок дуже швидко на сто квадратів, там за декілька тижнів, можете побудувати отакий от будинок на сто квадратів і потім там з весни продовжити робити тут ремонт. Це частина сама важка в будівництві. Далі вже утеплювач, поставити вікна, зробити оздоблення – це вже саме легке. Спроєктувати і побудувати каркас в будівництві – це саме важке. Як в будівництві з газоблоку цегли, також в будівництві з деревини. Тому, якщо у вас є двадцять п'ять тисяч доларів і ви будує, плануєте будинок на дві-три кімнати, а мабуть і на чотири, да, і хочете влізти в двадцять п'ять тисяч доларів бюджет, Побудувати коробку за два-три тижні, то цей варіант саме оптимальний для, для вас, тому що це дешевше і швидше, ніж інші альтернативні варіанти будівництва. А потім спокійнісінько можна самим робити усі інші етапи робіт, тому що це вже не так важко, як зібрати правильну цю конструкцію, тому що тут усі вузли продумували наші інженери, робили усі, розраховували усі навантаження, щоб зробити будинок, щоб він був і естетичний, і міцний. Тому замовляйте будинок каркасний в компанії Riokan і примножуйте ваші гроші, тому що зараз ви вкладете двадцять п'ять тисяч доларів в свій будинок, а навесні це вже буде коштувати в районі сорок-п'ятдесят тисяч доларів. Тому що зараз якраз ціни ще минулорічні, потім буде вже зростання. Як мінімум, як матеріали і роботи. А якщо це брати як комплекс, як проєкт, то воно вже можна зараз поставити його на продажу дорожче.